Немає українців, яких би не торкнулася війна. Щодня ми чуємо жахливі новини. Внаслідок воєнного вторгнення кожен з нас щодня змушений переживати стрес, тривожність, страх та невизначеність, які негативно впливають на нашу емоційну сферу, на нервову систему та загальний стан здоров'я. Турбота про власне фізичне, психічне, духовне та соціальне здоров'я завжди була найважливішою складовою якості життя та його добробуту. Актуальними питаннями сьогодні є повернення стану радості, благополуччя, відчуття контролю та задоволення власним життям, формування психологічної стійкості та стабільності. Сьогодні багато з нас зосереджують увагу на пошуку різноманітних активностей та способів жити повноцінним і здоровим життям, як реалізовувати себе, розкривати свій потенціал, як продуктивно працювати, відчувати задоволення від результатів та досягнень, від можливості вносити свій вклад у розвиток держави та в цілому, як не втрачати оптимізм, мету та сенс життя. Щоб запобігти руйнівному впливу війни на організм в цілому, ми маємо навчитись піклуватись про себе, свій внутрішній стан та власний добробут втричі більше, ніж у мирний час. Мета такого піклування полягає в тому, щоб в першу чергу зрозуміти та усвідомити власні потреби, навчитись прислухатись до власних емоцій, до сигналів свого тіла, оволодіти техніками протистояння стресовим факторам та сформувати власні правила збереження здоров'я. За підрахунками вчених, кількість думок в голові людини сягає близько шести тисяч на день. На жаль, сьогодні більшість з них є негативними. То, щоб зменшити кількість руйнівних думок, пропонуємо вашій увазі техніку, що має на меті перемикання уваги саме на власні потреби та на позитивні думки, викликані їх задоволенням. Вправа «Квітка добробуту» має на меті допомогти поглибленню розуміння власних стимулів, усвідомленню внутрішніх потреб, позитивному проєктуванню свого майбутнього та акцентування на самоаналізі як одному з векторів самодопомоги та самозцілення. Пропонуємо вам створити своєрідну ментальну карту особистісних потреб та запитів у вигляді квітки з сімома пелюстками. Для виконання вправи вам достатньо лише ручки та блокноту, або, якщо є час та бажання, можна зануритись у світ творчості та арт-терапії, взявши до рук кольоровий папір, фломастери, ножиці та клей. Завдання просте – приділити час собі, подумати, що є важливим саме для вас, для гарного самопочуття, внутрішньої гармонії, для вашого добробуту в цілому. Чи замислювались ви над тим, що робить вас щасливими? Від чого залежить ваше гарне самопочуття, відчуття внутрішньої гармонії та добробуту? Що ви в цілому вкладаєте в поняття добробут? Напишіть, намалюйте або за бажанням накресліть умовними позначками на круглому аркуші паперу, який стане основою, серцевиною вашої майбутньої квітки добробуту.
А далі ми будемо додавати до квітки пелюстки, кожна з яких це те, без чого людина не може відчувати себе нормально, комфортно та повноцінно. В результаті кожна пелюстка квітки добробуту має представити важливі складові вашого благополуччя в основних сферах життєдіяльності, тих, що забезпечують вам відчуття комфорту, що дарують насолоду від життя, дозволяють відчувати себе здоровими, задоволеними та щасливими, відповідно до основних сфер життєдіяльності – біологічної, соціальної, економічної, емоційної, духовної, ментальної та культурної. Ви можете розфарбувати кожну пелюстку квітки в свій улюблений колір, або можна просто використати різнокольоровий папір. Отже, що вам необхідно для благополучного, гармонійного, щасливого та успішного життя? Чого ви прагнете в першу чергу? Занотуйте перелік речей, людей або види діяльності, які дають вам позитивне відчуття здорового та гарного самопочуття. Міркуючи над пелюстками, зосередьтесь не на загальних правилах, які відомі кожному, а на тих, що знаходяться в межах ваших бажань та можливостей, тих, що ви можете використати вже сьогодні для повернення гармонії у власне життя. Подивіться на вашу квітку. Ви тримаєте в своїх руках проєкцію вашого власного добробуту. Пам'ятайте, що тільки ви можете взяти під контроль турботу про власне благополуччя. В умовах воєнного стану це завдання тривалістю сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу. Турбуючись про емоційний та психологічний стани щодня, ви з мінімальними втратами для ментального здоров'я зможете впоратись з наслідками жахливих подій війни. Тож плекаємо стійкість, здолаємо, Україна переможе! Наша держава переживає одні з найскладніших часів у сучасній історії. Щодня ми чуємо жахливі новини, стикаємось з безліччю психологічних бар'єрів. Особливо важко сьогодні дітям, які самостійно не можуть впоратись з проблемами, що порушили безперервність та безтурботність їх життя. Одне з надважливих завдань у роботі з дітьми у воєнний час – це навчити їх відреаговувати накопичені деструктивні думки екологічним шляхом. Ефективним інструментом для успішного опанування руйнівних відчуттів та адаптації до оточуючих реалій є арт-терапія, процес зцілення мистецтвом. Її мета якраз і полягає у забезпеченні сприятливого та відновлювального впливу на психологічний стан людини, стимулювання позитивних змін в її самосвідомості. Подолання наслідків травматичного досвіду за допомогою терапії творчістю дає потужний позитивний емоційний заряд, допомагає формувати віру у власні можливості. В умовах війни часто те, що хвилює та лякає, інколи просто неможливо висловити вербально. І в таких випадках вправи та техніки арт-терапії можуть стати чи не єдиним ефективним способом для їх відреагування. Вони допомагають вивільнювати, проживати накопичені емоції, гармонізувати емоційний стан, відновлювати почуття внутрішнього самоконтролю та особистих кордонів. В арт-терапії немає меж ідеям, як прожити страхи та тривожні спогади за допомогою форм, образів та метафор.
Мета таких занять не просто проговорити те, що тривожить, а головне через зміни образів реконструювати емоційний стан дитини. Це важливо, адже за негативними реакціями прихований потужний внутрішній потенціал та море енергії, стримування якої може призвести до розвитку психосоматичних хвороб. А вивільнення та трансформація, навпаки, допомагає знайти опору та відновити внутрішні ресурси, що в цілому працює як механізм психологічного захисту. Кордонів та заборон для вивільнення енергії за допомогою творчості немає. Питання, як це робити під час воєнних дій, є не просто викликом для психологів, а й стимулом для потужного обміну досвідом та професійних відкриттів. Одним з таких відкриттів стали зіни. Співпрацюючи в рамках українсько-американського проєкту «Вела» з фахівцями університету травми Леслі, ми мали можливість познайомитись з цікавою технікою створення таких собі аматорських журналів з рукописними та ілюстрованими власноруч сторінками. Ідея дуже відгукнулась, адже у воєнний час, коли історія нашої держави відбувається на наших очах, можливістю фіксувати свої почуття на сторінках таких мінізінів можна не лише зацікавити дітей, а й головне застосовувати їх саме з терапевтичною метою. Такі міні-журнали, крім своєї основної функції, можуть стати дієвим інструментом для відновлення емоційного балансу, а ідеям щодо їх поєднання з відомими арт-терапевтичними техніками немає меж. На їх сторінках можна пропонувати дітям проживати власні почуття, надаючи їм фізичну форму у вигляді текстів, малюнків, аплікацій чи віршів. Таким чином ми можемо допомагати маленьким клієнтам сублімувати накопичені тривожні думки назовні, перенаправляючи їх на створення часопису власного життя у період війни та розвивати з їх допомогою відчуття самоконтролю власного психологічного стану. Дитина отримає можливість бути редактором власного міні-журналу або навіть їх цілого випуску. Саме дитина має керувати в подальшому та вирішувати, хто буде читачем її думок. Працюючи з зінами, дуже органічно можна застосовувати відому арт-терапевтичну техніку «намальований лист», пропонуючи маленькому клієнту те, що важко описати словами, малювати на сторінках свого зіну у вигляді образу чи сюжету та таким чином допомагати приймати власні емоції, незалежно від того, позитивні вони чи негативні, та стабілізувати їх. Можна запропонувати створювати колажі з природних матеріалів або реальних фотографій, текстів, що вирізані з журналів та газет, писати до них коментарі та таким чином спонукати дітей відрефлексовувати та трансформувати оточуючу дійсність. Відновлювальну дію в цьому випадку відіграватимуть механізми пошуку достовірної інформації, складання цілісної картини про реалії оточуючої дійсності та відреаговування власних уявлень про них. Застосування різноманітних арт-технік у власному часописі може стати ефективним інструментом як для вирішення внутрішніх проблем та вивільнення негативних емоцій, так і для реалізації власних здібностей, демонстрації оригінальності та унікальності особистих ідей. Цей процес творчої діяльності сприятиме гармонізації внутрішнього стану у момент тут і зараз та закріплюватиме його. За допомогою зінів також можна розвивати один з ключових факторів життєстійкості, а саме оптимізм.
Адже зміст їх контенту може бути веселим та мотивуючим. На їх сторінках можна реконструювати життєві установки, мріяти, планувати, зображувати перспективи бажаного майбутнього, мирного та щасливого. Цікаво, а на які думки вас наштовхнула ідея наших американських колег? Чи виникало у вас інколи бажання намалювати хаотичне переплетення ліній, спіралей, пружин чи просто каракулей? А спробуйте уявити, що ваші малюнки стали основою асоціативної методики генерації креативних ідей, або техніки розвитку гнучкості мислення, творчих здібностей чи стимулом мисленнєво-мовленнєвої активності. Так, дійсно, за допомогою таких дивних малюнків можна легко зануритись у світ фантазії, уяви та нестандартного мислення. І ці хаотичні зображення мають смішну власну назву – друдли. Такі собі веселі абстрактні картинки, що на перший погляд здаються безглуздими, але якщо придивитись і підключити фантазію, то вони легко можуть викликати не одну і навіть не дві асоціації. І в цьому якраз і полягає сутність друдлів. Вони розвивають уяву та є прекрасним інструментом для візуалізації. Вони не мають однозначного тлумачення, тому працювати з ними можна безліч разів, і кожна нова спроба даватиме нові, нестандартні, креативні та унікальні ідеї. Цей цікавий винахід належить американському гумористу Роджеру Прайсу і креативному продюсеру Леонарду Стерну. Вони запропонували його понад півсторіччя тому. Назва утворилась від двох понять – дудл та рідл, каракулі та загадка, а їх зміст заснований на прикладі парейдолії – схильності людини накладати візерунки на випадкові та неоднозначні форми. Ідея їх винаходу дуже проста і полягає в пропозиції висловлень власних асоціацій з зображенням незавершених малюнків, які мають багато різноманітних значень, які можна і потрібно дофантазувати та домалювати. А особливо цінуються оригінальні та гумористичні ідеї. Спочатку такі зображення мали тільки розважальний характер, однак з часом поступово друдли перекочували і в інші сфери людського проведення часу, в мистецтво, в психологію, зокрема їх використовують в гештальт-психології і в арт-терапії. Сьогодні друдли є ефективним інструментом для розширення кругозору дітей. До речі, у сучасній дитячій літературі можна нерідко зустріти такі зображення. Цікаво, що використовувати їх можна не тільки для найменших, адже вони не мають вікових обмежень і є своєрідними головоломками для будь-якого віку. Починати ігри бажано з простих друдлів, на яких добре вгадуються знайомі об'єкти. Краще, якщо перші зображення матимуть мінімум деталей, та ускладнювати завдання необхідно поступово. Варто зауважити, що для розвитку уяви бажано пропонувати завдання у чорно-білому варіанті, адже кольорові зображення можуть відволікати увагу від головного змісту.
В просторах інтернету можна знайти різноманітні варіанти друдлів, але не менш цікавою є можливість потренувати власні творчі здібності і нестандартне мислення та створити їх самостійно. Для цього вам знадобляться лише білий папір та чорний маркер, фарби або пастель за бажанням. Основою ваших друдлів можуть стати каракулі, клякси та найпростіші геометричні форми – кола, квадрати, трикутники, прямі та криві лінії. Знайдіть джерело натхнення, почніть створювати, не зупиняйтеся і не бійтесь помилок. Рухаючись вперед і переходячи від легшого до складнішого, ви вдосконалюватимете та набуватимете досвід, розвиватимете наочно-образне та логічне мислення, тренуватимете асоціативні уміння та уміння міркувати нестандартно. До того ж, така робота є прекрасним стимулом для гарного настрою та розвитку почуття гумору. А ще друдли мають дивовижну здатність розширювати свідомість та уяву, адже змушують мозок обробляти та аналізувати інформацію, щоб співвідносити те, що людина бачить на зображенні, зі знайомими їй предметами, рослинами, істотами чи явищами. Меж фантазії немає. В результаті такої роботи формується гнучкість мислення, змінюється шаблонне та стереотипне сприйняття, розвивається вміння підходити до всього творчо та креативно і закріплюються ці актуальні та необхідні для сучасної людини навички. Відсутність вікових обмежень та потужний позитивний емоційний ефект друдлів є чудовою можливістю для того, щоб з задоволенням провести дозвілля всією родиною та трансформувати процес розвитку у цікаву, захопливу та веселу гру. Пам'ятайте, кожен штрих можна перетворити в справжній шедевр. Вже після невеликої практики застосування друдлів можна легко навчитись бачити незвичайні образи у звичайних речах. Ще задовго до нашої ери в Китаї було відомо про вплив дій руками на розвиток головного мозку. Стародавні китайці вважали, що вправи з участю пальчиків гармонізують тіло та розум, позитивно впливають на діяльність мозку. Сучасні фахівці встановили тісний зв'язок між дрібною моторикою і мисленням дитини, її уявою, пам'яттю, координацією рухів та увагою. Мозкові центри, які відповідають за рух пальців і центри мовлення, розташовані дуже близько один до одного. Тому при формуванні дрібної моторики активізуються і сусідні відділи мозку, що відповідають за мову та інтелект. Пропоную вашій увазі багатофункціональний тренажер, який стане у нагоді не лише для розвитку дрібної моторики, а й для багатьох інших важливих для розвитку дитини процесів та функцій. Для цього нам знадобляться предмети, які зазвичай ми викидаємо у смітник. Це яскраві різнокольорові кришечки від смачних фруктових пюрешек, якими так люблять посмакувати малюки. Основою для тренажеру може стати цупкий картон, але я за основу обрала кухонну стільничку жовтого кольору, який є сприятливим для зорового сприйняття. Такий варіант більш довговічний, за ним легко доглядати, і це, що важливо, підвищить його функціональність.
Гра – природна невимушена активність. Вона є основною формою розвитку мислення і особистості. Розвивальна діяльність в ігровій формі сприяє отриманню задоволення від занять, розвитку посидючості, зосередженості та не викликає перевтоми. В процес гри дитина включається емоційно та інтелектуально. За допомогою даного тренажеру можна пропонувати дитині вправи для розвитку дрібної моторики, спритності, координації рухів, закріплення поняття кольору за допомогою простих вправ. Закривати, відкривати, сортувати за кольорами кришечки. Завдання вище-нижче, вправи з логічним навантаженням, такі як пропонування дитині поміркувати, знайти та виправити помилку, продовжити логічний ланцюжок за допомогою різнокольорових резинок, знайти зайву кришечку, визначити кришечки якого кольору не вистачає. Завдяки правильно сформованому сенсомоторному базису під час навчання дитині буде легко опановувати навички читання, письма, розвивати математичні здібності. Використання резинок великого розміру стимулюють роботу кожного пальчика, розвивають уміння координовано і спритно ними маніпулювати. Цікавими та ефективними є техніки з використанням піпеток, які я пропоную не викидати на смітник, тому що їх можна використати для простих вправ, метою яких є розвиток сприйняття кольору, дрібної моторики, тактильного сприйняття, координації рухів, просторового мислення та охайності.
Використання приналежностей для суші, тих, що ми зазвичай викидаємо на смітник, за допомогою даного тренажеру перетворюється на ефективний інструмент для тренування моторної функції пальчиків. Такі ігри дуже емоційні, захоплюючі, сприяють розвитку творчої уяви, покращенню рухових можливостей дитини, розвитку психічних, мовленнєвих навичок, а також під час виконання вправ формується спритність та здатність зосередження уваги на певній діяльності. Цікаво, що за допомогою даного приладу можна використати звичайний конструктор незвичайним способом. Дитина, захоплено працюючи, втілюватиме в життя свої творчі задуми, будуватиме, міркуватиме, фантазуватиме, вчитиметься комбінувати знайомі елементи по-новому, що в цілому сприятиме як розвитку творчого мислення, так і загальному інтелектуальному розвитку. Отже, даний розвивальний тренажер можна впевнено назвати багатофункціональним. А які ідеї виникли у вас щодо його застосування? Запрошую поділитись у коментарях. Однією з базових ресурсних навичок, які допомагають збалансувати тілесні відчуття і регулюють реакції нашої нервової системи, є вміння перемикатись з неприємних відчуттів на більш комфортні, розрізняти сигнали тіла, заземлюватись. Цю навичку можна назвати в тому числі і ресурсною, тому що коли ми фокусуємось не на тому, що нам загрожує, а на відчутті безпеки, то повертаємо собі стійкість та впевненість. Як це зробити просто та ефективно? Пропоную вашій увазі нескладну та дієву техніку «Торкнись заземлений предмет». Для цього вам може знадобитись будь-яка річ маленького розміру, яка зможе легко поміститись у кишені, та приємна на дотик, щоб при торканні до неї виникали саме приємні відчуття. Затисніть ваш предмет у долонях. Запам'ятайте, чому саме ви його обрали. Зосередьтесь та подумайте, з якими позитивними подіями, емоціями він асоціюється у вас. Стисніть міцніше, ніби обійнявши подумки, подумайте про тих, кого любите. Пригадайте, що вас заспокоює, що умиротворює, а що викликає радість та посмішку на вашому обличчі. Зафіксуйте ці думки в обраному вами предметі, щоб він при одному погляді чи торканні до нього допоміг їх пригадати.
А тепер покладіть вже заземлений вашими найтеплішими почуттями та спогадами предмет в кишеню, щоб у момент, коли ви почуватиметесь перевантаженим чи роздратованим, сумним або тривожним, розгубленим чи, можливо, самотнім, лише торкнувшись його, ви відчули замість цих емоцій той позитивний імпульс, яким ви самі його зарядили в ту мить, коли почувались спокійним та щасливим. Виникнення нав'язливих думок є звичайним явищем, коли відчуваєте себе перевантаженими чи напруженими. Нав'язливі думки відвідують розум як непрохані гості, навіть якщо людина просто хоче залишитись на самоті. Важливо навчитись відкидати ці небажані думки. В своїй уяві створіть красиву і міцну коробку. У вас є свобода уявити цю коробку з гарного матеріалу, з такою кількістю красивих кольорів і прикрас, скільки вам заманеться. Ця коробка замикається надійним замком. Помістіть кожну нав'язливу думку в коробку та надійно замкніть її. Візуалізація коробки може допомогти вивільнити непрохані думки з вашої голови. Ця вправа може бути використана і для дітей, оскільки вона допомагає зберегти розум ясним в хаотичні часи. Перед сном, до речі, також можна уявити, як ви ставите коробку за межі спальні, залишивши там думки до наступного ранку або взагалі назавжди. Одним з ключових факторів формування стресостійкості у кризові періоди є уміння відреаговувати накопичені руйнівні емоції, такі як злість, агресія або навіть лють. Пропоную вашій увазі дуже просту, але в той же час дуже дієву техніку, яка називається лютописи, техніка написання лютих текстів або малювання лютих картин. Коли закипаєш від люті, можна спробувати виплеснути її сповна на папір. Головне взяти якомога більше аркуш паперу або полотно, фарби різних виразних кольорів і малювати досхочу, розмашно, не обмежуючи себе в рухах і експресивності. Кому більше до вподоби слово, можна написати текст і при цьому не стримувати себе, дати волю емоціям. Якщо дуже хочеться сказати лайливе слово, значить треба вилаятись, жодної самоцензури. Потім можна вирішити, що робити з такими лютописами. Нерідко автори знищують свої твори, це ще є одним додатковим виходом агресії. Головне пам'ятати, що емоції не можна накопичувати, тим паче деструктивні. Їх треба навчитись відреаговувати природнім та екологічним способом.
Сядьте у зручну для вас позу, заплющіть очі або просто зупиніть погляд на своїх руках. Сконцентруйте увагу на власному диханні. Відчуйте, як чисте, свіже, вологе повітря повільно надходить через ваш ніс та поступово повільно наповнює ваші груди, ваш живіт, кожну клітинку вашого тіла. Тримайте ваші плечі опущеними та розслабленими. Зосередьтесь на повітрі, повітрі, яке ви вдихаєте, повітрі, яке ви видихаєте. Дихайте. Якщо ваш розум намагається зараз думати про інші речі, просто дихайте. Ваша увага прикута тільки до вашого дихання. Повільно вдихайте, відчуйте, як живіт підіймається. Повільно видихайте, відчуйте, як ваш живіт опускається. Кожна клітинка вашого тіла насолоджується чистим, свіжим, вологим повітрям, надходить через ваш ніс та поступово повільно наповнює ваші груди, ваше тіло, кожну його клітинку. Повільно відкрийте очі і глибоко вдихніть. Час від часу корисно подумати про свої ресурси. Робити це означає пам'ятати про свою стійкість і згадувати про неї в слушний момент. Це вправа для тих, кому може знадобитись розумовий заряд, і нагадування про те, що мотивує вас в повсякденному житті. Для виконання вправи вам знадобиться папір і ручка або маркер. Спочатку широко розкрийте долоню і пальці, покладіть руку на аркуш паперу і обведіть її. Напишіть на першому пальці «Я маю» і перерахуйте людей, імена, тварин, місця, зображення, які вам допомагають, завдяки яким ви відчуваєте підтримку. На другому пальці напишіть «Я є» і перерахуйте те, чим ви пишаєтесь. На третьому напишіть «Я можу» і вкажіть всі свої навички та вміння, які ви вважаєте ключовими, найсильнішими. На наступному, на четвертому пальці, напишіть «Я буду» і пропишіть все, що ви плануєте робити, що ви можете робити, що ви робите, щоб заспокоювати себе у важкий час. Поставте собі вподобайку в кінці вправи. Подякуйте собі за турботу.